Друзі, доброго вечора. Вітаю всіх. Сьогодні зробив маленький огляд. Що можна купити, декілька варіантів від 4 тисяч до 6, там, можливо, і попалась якась машинка трошки дорожче 6. Да? Що хотів сказати, дуже важко знайти в такій ціновій політиці нормальне авто. Що за 4, що за 6, я думаю, ви це розумієте. Просто я не мав сьогодні часу більш знімати, то тут так стою, от машину грію і пару слів скажу, значить. Треба дивитися. Візуально навіть от мене питають, зніміть до 6 тисяч доларів живі машини. Ну я ж не можу вгадати, чи вони живі. Да, візуально я озвучую, коли реально видно, що машинка класна. Так, я озвучую це. Але ж треба перевіряти, чим дешевша машина, тим важче її знайти гарно, і часом навіть і не передбачиш, що може бути пробіг немалий, а вона лучше відслужить, як з малим пробігом можуть бути якісь поломки. Буває по-різному, тобто це все треба брати до уваги. Значить, маленький такий огляд, але можливо комусь пригодиться щось, подивиться, приціниться собі. Це раз, по-друге, ну, я надіюсь, завтра вийде, можливо, щось цікавіше і якийсь огляд цікавіший попробую. Так само от такі запитання, наприклад, як чи за 7,7, от я розумію, ціна от так не 7, там не 7,5, не до 7, там, чи не до 8, а 7-7. Хтось конкретно мене питає, чи вийде Сценік третій. Ну, по-перше, Сценіки бувають і дизельні, і бензинові, і газ, бензин, і так далі, і тому подібно, різної комплектації. І, ну, є, ну, це, ну, такі запитання, я не буду на такі запитання відповідати. По-перше, це ще залежить який стан. От, наприклад, авторія можна знайти, може, ще й дешевше, але чи то машина? Бо практика доказує, коли авторія є машина якась дешева, там ти її шукаєш, люди на це ведуть, приїжджаєш дивитися і хочеться втікти з подвір'я від тих людей, наприклад. Ну, от такі діла. До речі, от сиджу, гріюся, це трошки з дорожчого сегменту, 172 тисячі Ford Focus третього покоління, в універсалі, на хорошій комплектації, на космо, на шкірі, на клімі, на підігрівах, шестиступка, 1,6 бензин, але це турбований двигун, екобусти вони називаються. Я не знаю на рахунок, як вони їздять, пробіг адекватний, тут замінений, до речі, ГРМ, помпа, тосол, масло, фільтра. Машинка класна, їде вона мені цікавіше за Мегана третього, скажу так, не наговарюю на Мегани.
Ну, була б дизельна, її вже давно не було. Ми скинули вже ціну мінімально, вона набагато дорожче, та машина мала би стояти. Ну, всіма причудами, скажімо так, і митами, і так далі. Ну, тобто, можливо, когось зацікавить. Пробіг класний. То так, до слова. Друзі, гарного вечора, гарного перегляду, на зв'язку, мирного неба. Хай Бог береже і допомагає всім нам. Спокійної ночі. Гарного перегляду. Робіть чайок і дякую, що ви дивитесь, слідкуєте, ставите гарні коменти, оцінки і так далі, тому подібно. Тобто лайки ставите. Дякую всім. Пока. На зв'язку. Пока. Що можна купити за 4 тисячі? От 4200 така Фабія вже в новому кузові в універсалі. Правда, 1,2 бензин. Зрозуміло, що це на зимовій гумі на ковпаках. Універсал, колір непоганий. І рік непоганий, 2009 рік. 1,2 55 кВт, бензин, 230 заявленого пробігу, 4200. Не видно він кода взагалі. Такий салон, кондиціонер є. Кермо ніхто не шив, нічого не робив. Два стеклопіднімачі, сидіння трошки протерте. Там, де ребра, скажімо так. Ось такий варіант. Ну, як на її рік, це ціна недорога і що в новому кузові. Ну, а свіжо пригнаний з Німеччини пише гольфік чорний. Звісно, його обов'язково перевіряти, іначе як можна визначити, чи машина жива. Ну, воно то видно часом, що стоїть взагалі вже щось непонятне, але якщо вона відполірована, відхімчищена, то з першого погляду тяжко визначити. Значить, це буде до 6, бо 600, я думаю, буде якийсь торг, навіть якщо 100 доларів буде торг, то буде 6. От вам 1,6 MPI, 272 пробігу. Думаю, що це оригінальний пробіг. Є кліма, є музика, підігрівів немає, круїзу немає, 4 стеклопіднімача є. Такий гольфік універсалі. Просто сьогодні був, вікна були позамерзувані в день, а зараз вже в мене мало є часу, я так декілька авто просили бюджет до 6. Ось така Астра в універсалі на ковпаках, 1,7 дизель, 185 заявленого пробігу, 6500, трошки більше як 6, але якщо хтось хоче на дизельну Астру, Ашку, то я думаю, що можна Вже якось піднатужитися, вибачте за вираз, ну тобто знайти десь трошки більше як 6. Дев'ятий рік, 1,8 бензин на автоматі, тобто на роботі, обслужена 5750. 234 пробігу. А ні, це не робот, це автомат. Шкода Октавія Тур. Зимова гума на ковпаках. Пише, що в рідній фарбі, 9 рік, 1,6 MPI, 6200 вартість, не фарбована. Значить, номер є телефона. Такі сидіння, два стеклопіднімачі, кермо перешите і є клімат-контроль. Так, є полка в багажнику. Двойне дно я бачу в багажнику, є форкоп. Ну, якщо вона не фарбована і пробіг її, то має бути ще жива машина, скажімо так. Дуже тут витривалі в них підвіски. Реально, просто дуже витривалі підвіски. Якщо ставити хороші запчастини в оригіналі, наприклад, підвіску робити або там фірма Lemförder, скажімо так. Ще один тур. Гума зимова, ковпаки, вся та сама історія. Тут просте дно в багажнику, бо там є двойне. Хто знає, то знає, про що я говорю. Тут теж на кліматі. Два стеклопіднімачі, кермо перешите. Вона теж 9 рік, вона трохи дорожче бачу. Ну, це що варто на що звернути, якщо по надійності на ці машини, бо вони реально варті уваги. По двигунах треба дивитися, 1,6 під газ стає, але він може масло підбирати, коли в Європі рідко міняли масло, від пробігу залежить. 236 тут заявлено пробігу, 6450 плюс торг. Німеччина. 9 рік. Значить, ці турки, що я хотів сказати, МПІшні двигуни, чого вони беруть масло? А тому, що в Європі міняють масло на 15 тисяч, то ще добре, як на 15. А якщо не міняють, а, наприклад, 20 чи 25, від того робиться нагар в двигуні, кольця залягають. Кольця — це перша проблема цього двигуна, ну також сальнички клапанів і так далі, тому подібне. Він бере потім масло. Не знаю, поставити на паузу, якщо розбереться, що тут хтось написав, дуже складно. Дуже складно. Я думаю, що в мене часу мало, то я тако вже зразу, що падає в очі, те й вибираю. Наприклад, просто показати на одній з кліток, що є в районі 6 тисяч. Зимова гума, бачу, гарна, мультикермо вже чорна. Значить, ця панелька.
Ну, це вищий цей, але ладно. 1,7 дизель, це не 6, звісно. 13 рік, 211 пробігу. Ну, вона і не може бути, скажімо так, 6 тисяч ніяк ця Зефіра. 13 рік, 1,7 дизель. Ну, але, можливо, комусь знадобиться. Гольф універсалі 5, 8 рік, 1,4 бензин. Напевне, що MPI, зараз подивимося. Легкосплавні диски, колір красивий, виглядає як жива машина. Значить, панорама, пробіг 214, круїз, датчик світла дощу, 6200. Ну, виглядає візуально машина така гарна, не зачовгана. Шкіряний салон, шестиступка, значить 1,4 TSI. Якщо 90 кВт, самий надійний з TSI, він і не схильний до маслопідбирання, скажімо так. Плюс він економніший за 1,6 MPI. Реально економніший, на літра 2 в городі. Менше бере, споживає бензини. І якщо він не заїжджений, то він може, наприклад, брати бензину, якщо там все гарно з мотором. По трасі 6, там 6,5 в городі, 8, хай 9. І, наприклад, масла він не бере. Ну, до 300 тисяч, принаймні, ті, що були машини, їздили в мене знайомі, ніхто масла не бере. Ну, ніяке авто не брало. Вони такі 1,4, що на Passat, що на Шкодах, що на Гольфах. Ну, хоча я думаю, що теж все залежить від обслуговування і так далі і тому подібне. Тому там вам рішення приймати. Я просто що знаю свого досвіду розказую. Тут на кондиціонері це турка. А ви собі візьміть до уваги. Така в універсалі. Так. Значить, Toyota Avensis бензинова вже на номерах. Я її колись показував. Ще покажу, може хтось новий побачить. Це теж машина до 6, от 5900. Тут непогано підвіски ходять, двигуни нормальні, 1,8 газ, бензин. Теж як для свого автомобіля можна розглянути, але треба подивитися. І треба ще одне розуміти, не хімчищена, треба дивитися. Значить, ще одна Зефіра на автоматі. До речі, мультикермо. Салон непогано виглядає, і машина непогано. Ще треба розуміти таке, любі друзі, що от, машину, якщо і за 10 тисяч купиш, за 15, за 20, мені прийдеться вкладати як мінімум все одно там розходники, акумулятор, наприклад, резина і так далі, тому подібне. І може щось і поміняти там вже і чи демпфер, чи ще щось.
Ну, якщо ви хочете за 6 тисяч машину і хочете в нього не вкладати, ну це просто смішно. Не вбіжайтеся, ну ви не купите таку машину, щоб поїздити да, за 15 тисяч рік-два нічого не робити, як мені казав один. Я кажу, друже, ну ти не обіжайся, ну я не буду тобі ні за які гроші шукати таку машину. Бо я, ну я ж, по-перше, я що, гадалка чи що, як я можу знати, чи будь-яка машина, навіть що в нас є, що обслужені, наприклад, що вона поїздить 2 роки, щоб мені поїздила, наприклад, там дружина чи дочка, щоб я нічого не робив. Ну, це те саме, що дати гарантію на будь-яку машину, це нереально. БУшну ніхто не дасть, і самий крутий мастер і сервіс. Так само, якщо ми люди не знаємо, що з нами завтра буде, як то кажуть, і... Ну, оця машина недорога, тут пробіг не скручений. Робить мотор ідеально, кондиціонер є, але правда вона без стеклопіднімачів. Проста комплектація, центральний замок, два ключа. От руля ніхто не красив, ну я її вже показував. То вона може бути, можливо, і за 4. Треба подивитися в сані записи, що там. Значить, оце образ, скажімо так, технічно ідеального автомобіля, який я, ну, надіюся, поїздить рік-два, просто замінюючи масло. Тут поміняний ГРМ, масло, фільтра, всі рідини. І як для дівчини, для жінки, чи як для молодіжі, чи навіть, ну, мені було б все одно, якби я хотів машину на кожен день надійно їздити технічно, а тут вона реально класна машина. Затонував би колеса, поставив би титанові диски, тут літня гума нова, і їздив би. Отаке. 5300 може бути ще торг. Є три підкраса по кузову, по-моєму. Біла фабія в рідній фарбі, але там ляду прийдеться скоро фарбувати, там є трошки рижики на цьому. Де номерна підсвітка знака. Підсвітка номерних знаків. Ця фабія ідеальна взагалі. Значить, я не пам'ятаю, я нею катаюся. Цінника показати, щоб не розказувати багато. Вона в городі мені небагато споживає бензину. Це рідний пробіг підтверджений. Тут є тюф, ГРМ міняний на 170 тисяч в Німеччині. Масло поміняв і катайся. Ідеальна машина. В ній є косметичні підкраси по лівій стороні.
Зима, всесезонна гума, Мишелін. Не знаю, що ще треба. Пропоную вам машини, на яких реально можна їздити. І які є, до речі, оці фабії дві вообще і живі, і мотори 1.4, і 1.2 мотор їздить 118 пробіга буде їздити. Ну ви собі дивіться, друзі. Зараз піду ще щось пошукаю, якісь машинки. Це моя думка і таке діло. Просто я ще так зрозумів, що коли людям кажуть правду, вони не вірять. А коли їх красиво, ну, вибачте за вираз, ну, бо я не ругаюся в своїх відео і так максимально коректно, ну вибачте за вираз, коли людей красиво не намахають, то вони не можуть. І це в більшості в багатьох сферах, і так само я всяки бачу, стоїть корч, розказує хтось так солодко, файно, все, повірять, куплять, радуються, ще думають, дешево. Ну як дешево? Ви бачили дешеву хорошу кубасу в магазині? От самий простий приклад. Чи, наприклад, гель для душу, чи шампунь для волосся. Ви бачили хороший дешевий? Ну нереально це взагалі. Так само ви коли-небудь купляли спортивний костюм, чи черевики, чи туфлі дешеві і класні. Ну от фірмені, красиві, зручні, які відходили вам деякий термін. Ну це ж нереально. То чому ви вирішили, що реально купити машину дешево гарну? Да, буває, що машина дорога і вона не добра. Таке буває, друзі. Хтось Пасата, походу, продав, нема цінника. До речі, це мав би бути до 6 ще шкіряний салон. Тому, друзі, скрізь треба включати здоровий глузд, логіку, думати, рахувати і так далі і тому подібне. Можливо, цей гарний гольфік, але ні, він нереально до 6. Він 8400. Є в нас, значить, гольф 5. Він буде до 6, мені здається. Сьомий рік, да. То там треба рахувати нашого Вовки. Він його пригнав сам з Німеччини. Одне крило пофарбував, так вроді би в рідній фарбі. Цей переднє. Чистить, полірує. Що в нас ще є? Гольф Плюс у нас хороший, сьомий рік пробіг, там оригінальний, невеликий, не пам'ятаю скільки. Якщо когось цікавить, це в роботі вони, ці машинки на автоматі, бачите.
Автомат 9500. Ну, це не з нашої опери. Тут нема, значить, ціни такої. Йдемо подивимося, можливо, ще щось встигну до темноти. Я щось пройшов цей Peugeot 308 SV. На ковпаках зимова гума, ну така гума слабенька зимова. Значить так, механіка. Восьмий рік бачу, зараз може когось такий зацікавить бюджетний автомобіль. Так, 2008 рік, 1,6, 88 кВт. Значить, наскільки я розумію, бензин, 173 пробіга, якщо це її пробіг, 5600. Ну, то варто звернути увагу, що це її пробіг і 1,6, тим більш бензин. Надіюсь, що це Кліо до 6. Ну, не знаємо. Зараз подивимося, друзі. Значить, в хетчбеці, сьомий рік. Так, воно 5900, якщо ви бачите, 1,6 бензин, 180 пробігу. Значить, в Швейцарії пригнано, механіка, два ключі, 5 900. За нею хочуть, сьомий рік, 1,6 бензин, 180 там написано пробігу. Ну, гарне таке. В салоні і зверху. Хто хоче маленьку машину, непоганий варіант, буде економічний, бо вона легенька, вона не буде багато бензину споживати. Гума, до речі, що можна зиму переїздити зимова. Шкіряне кермо, сидіння в порядку, клімат навіть є. Ну, це нормальна машина з серії Renault, тим більше 1,6 бензин. Так, ще раз. Хороший варіант, дійсно хороший варіант. Також от любителям Astra H. От мені просто цікаво запитатися, чим Vectra гірша за Astra H? Седан, ну якщо вже не обов'язково універсал, гарніший навіть. Багато хто шукає седанів. <coughs> Набагато виглядає гарніше за Astra H. Комфортніша машина. Вона має трошки вищий клас, хай там мені що хто не розказує. От стоїть. І 1,8 двигун, що він краще і більш динамічніше їде, а все те саме, що 1,6 по обслуговуванню і по ремонту. От. Ну не можу зрозуміти, хоч ви, як то кажуть, що хоч мені. Чого не купити, якщо за Астрами аж гоняться. 6350. І Астра хороша теж стоїть такі гроші. Тільки може буде рік новіший. 1,8, 2007 рік, 187 пробігу, повна комплектація, ще й на шкірі. Тобто можна приглянутися, якщо на механіці хочете в такому класі машину.
Можна перевірити, подивитися і взяти собі і кататися. Машина класна. Далі, Dacia Logan. На газу, вона з кондиціонером. Да, тут немала ціна. Ну, просто то є реалії. Казав власник, що стала йому як збитий самоліт, бо сцепленням надурили, не знав, що треба міняти, купляв по фотографіях, по відео. Хтось дивився в Німеччині. Зимова гума є ще літня. Це на титанах. Колодки міняв, чи тормозні диски він розказував. Ну, багато що робив, плюс сцеплення нове. Коротше, отаке. Дев'ятий рік, 6950, 1,6, Dacia Logan, газ, бензин. Немало стоїть, ну, і, по-моєму, в рідній фарбі. Ну, то можна уточнити. Opel Corsa. Що може бути, да? Недорого. Сьомий рік, 232 тисячі заявленого пробігу, 4500, коротше, така, можливо, комусь пригодиться. Ну от, Сценік може бути до 6, наприклад. І небагато дешевих бюджетних машин є, якщо взяти на дві кліточки. 5, значить, з половиною тисяч доларів. 2007 рік, 209 заявленого пробігу, 1,6, 83 кВт бензин. Це я просто орієнтую по цінах, бо вже і така погода, і вечоріє, тобто ну, немає смислу, якщо я там буду вам щось показувати, ті салони, все одно ніхто ж не буде купляти машину по моєму відео. Значить, гольф такий на клімі, до речі. Кермо, значить, не мультикермо, 4 стеклопіднімачі, кліма, підігрівів немає. Зимова гума, гольф 5, хетчбеці. Зараз подивлюсь, скільки він вартує. Шостий рік, 1,4 бензин, МПА 4800. Астра вже на номерах рівенських. Значить, на обліку на легкосплавних дисках, така чорна в універсалі. Так, попробуємо подивитися. Салон, навіть шкіряний салон, чорна панелька, мультикермо.
Так. І вже зараз буду завершувати скоро. Просто маленький такий получиться огляд на дешеві машини до 60 рік, 1,6 бензин, 206 заявленого пробігу, 6 350, але газ, бензин. Ну і рік, 10 рік, точніше. Рік хороший, зекономити на постановці. І ще ця зефірка, можливо, до 6 буде, можливо, зараз подивимося зразу ж. 12 рік, ні, вона до 7. Без одного долара 7 тисяч. 12 рік, 1,6 бензин, без підкрасів 7 місць, оригінальний пробіг. Пише продавець. Звичайний салон тканинний, мультикермо, більш детально треба дивитися, 7 місць. Ага, і зараз я покажу вам цю салатову, наприклад, цю салатову машинку. Вона, по-моєму, дизельна. Косячок її той, що нема кондиціонера. Є люди, що такі машини не включають кондиціонер, або їм не цікаво кондиціонер. Значить, 12 рік, рік хороший, пробіг 252, 1,2 дизель, механіка, 5200. Теж можна звернути, буде економна, і якщо пробіг значить, рідний, то можливо, ну, нормально вони там їздять теж ці мотори. Що дизельні, що бензинові, 1,2, якщо обслуговуються нормально.